Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про те, як заставити бюджетний електрокотел а, працювати по графіку, якому, а, який нас влаштовує. Наприклад, щоб цей графік вкладався в нічний режим. А, такий варіант е, роботи ми розглянемо на прикладі електрокотла Tenco. Він йде трьохфазний. Но, скажімо так, в усіх таких бюджетних електрокотлах е, біологія, скажімо так, дуже подібна. Е, розглянемо автоматизацію на прикладі двох варіантів. Перший, давній, всім відомий, це тижневий програматор. Підключається він там всередині в колодочки, в колодочці. Ну, в принципі, покажу в двох словах. І самий цікавий, на мій погляд, варіант – це підключення такого котла через смарт-автомати. Меню цих смарт-автоматів зараз зроблю вставочку, де розкажу їхній функціонал. А логіка управління цього котла через смарт-автомат полягає в тому, щоб ставити його на розрив подачі живлення на фазу. Якщо у вас однофазний котел, вам вистачить одного такого автомата. І якщо у вас трьохфазний котел, у вас також вистачить одного автомата. Тому що в таких котлах, скажімо так, мозок, блок управління котлом живиться від однієї фази лише. Як правило, це на колодці позначка йде фаза ел один. Розриває, забираючи живлення з неї, котел автоматично пере, ну, перестає працювати. Тобто в нього зупиняється, відключається блок управління, зупиняється циркуляційний насос, вимикаються всі тени. Тут в нас три тени, як правило, в всіх трьохфазних котлах їх три. Тобто, якщо ви забираєте живлення навіть з однієї фази основної, котел перестає працювати. Відповідно, ми можемо за допомогою цього смарт-автомата керувати роботою цього електрокотла. Також ми хочемо керувати його потужністю, ми можемо доставити додатково ще два таких автомата і, відповідно, включати подачу на кожен тен окремо. Тобто буде у нас один автомат, який буде керувати взагалі повністю включенням-виключенням котла по графіку. А ще два автомата ми зможемо доставити на кожну фазу, фазу два і фаза три, і керувати ними окремо. Тобто хочемо, щоб віддавав, зрозуміло, більше потужності, включаємо ще один автомат, максимальну потужність включаємо ще один автомат. Або робимо для них окремі графіки для роботи автоматично. Зараз знімемо кришку і подивимося, куди саме е, слід робити підключення.
У усіх котлів такого типу будова дуже подібна. Ну, зрозуміло, там циркуляційний насос, про це навіть не буду розказувати. Як правило, вони складаються з трьох фень, з трьох тенів. Ось тут вони під'єднані, як бачимо. І до них окремо йде через блок управління, через контактори, подача живлення. Живлення в нас отут підписано. Тобто ел один це фаза один, два, три, N це нуль і останній контакт це заземлення. Саме подачею електроенергії на ці фази ми зможемо керувати нашим котлом. Тобто беремо наш смарт-автомат і ставимо в розрив цієї фази. Можна його розмістити збоку, тут. Тобто ел один це в нас основна фаза, повторюсь, яка відповідає за роботу всього котла. Забравши живлення з неї, ви повністю відключите котел. Далі, на рахунок тижневого е, програматора, він підключається в нас ось тут. Як на цю колодочку. По ній видно, як її поділити. Тут колодка йде тонкими дротами до е, нашого контактора. Практично в всіх бюджетних електрокотлах є така е, можливість підключення тижневого програматора. Ну, це треба дивитись індивідуально в інструкцію споживача. В принципі, нічого складного нема. Е, зараз е, ще вставлю ролик по програмуванню смарт-автомата. За допомогою цього смарт-автомата ви можете бачити, ну, зрозуміло, вмикати, вимикати в ручному режимі, натискаючи на цю кнопочку. От ми виключили, натиснули, включили. Також ви бачите вольтаж, ось він там двісті тридцять шість вольт. Power, це що зліва у нас, получається, це потужність, яку зараз споживає прибор, ну і ампераж. Тут в ватах, тут в амперах. Якщо ви зайдете в розділ Electricity, ви побачите, погодинно можна дивитись витрату електроенергії. Також там на протязі дня, от бачите, двадцять четверте жовтня, листопада, двадцять третє можна переклацувати. Також можна дивитись по місяцях, по роках. Ну, це так, для розуміння витрат. І основне, що нам потрібно від цього смарт-автомата, це е, графіки. Тут ми можемо робити графіки включення і виключення. Наприклад, вибираємо кожного дня. Ми хочемо, щоб він у нас включався о двадцять третій годині, коли у нас починає діяти нічний режим.
Вибрали двадцять три. Це в нас буде е, включення. І додаємо, щоб він виключався е, в теж кожного дня, наприклад, в шостій ранку. шість нуль нуль. Зберегти. Все. Тобто в нас автоматично буде включатися в одинадцятій, ну, в двадцять третій годині живлення і вимикатися в шостій ранку. Так ми можемо декілька сценаріїв задати, декілька графіків. Ну, також є тут функції там сход сонця, захід, ну, для котла нам це не важно. І також є е, ще теж тут налаштування по захисту. Ну, основне, що нам він дає саме для електрокотла, це графіки ми можемо зробити. І е, будемо мати розуміння по споживанню. Також посилання на нього е, додам в опис відео. Зараз, до речі, Чорна п'ятниця, можна купити по хорошій ціні. Я брав за п'ятсот гривень, зараз ціна нижча. Ще вставлю ремарочку стосовно тижневого програматора. Тут можна робити графіки включення-виключення котла. Є можливість робити це на кожен день окремо, тобто тут сім днів. Також є можливість програмування по годину. На кожну годину робити включення або виключення, або там, ну, робити графік протягом доби. Також тут є а, температурний датчик, тобто можна виставляти температуру включення-виключення в приміщенні. А, живиться він від двох а, пальчикових батарейок. А, є більш автономний, ніж смарт-автомат в плані того, що тут не потрібно доступу до інтернету, ви раз налаштували і він працює. Правда, ви не зможете мати відповідно онлайн доступу до нього. Хороша штука, надійна, провірена. Просто я більш схиляюсь до онлайн режиму управління. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, задавайте запитання.